Чудесні проблеми. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю другого Великоднього тижня. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. І за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору й сидів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоб оці поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місці багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо 5. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: «Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало». Тож зібрали й наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити царем, віддалився знову сам на гору. Не раз мене вражала турботливість нашого Господа, який дбає про їжу для тих, хто пішов за ним. Епізод із Євангелія від Йоанна дуже сильно нагадує мандрівку Ізраїля пустелею, коли Бог неустанно годував свій народ манною. Як це по-материнськи? Подбати, щоб діти не були голодні.
На мою думку, євангелист спеціально описує чудо помноження хлібів таким чином, щоб ми згадали мандрівку вибраного народу через пустелю. Господь справді дбайливий, і навіть на пустинному місці примудряється знайти якісь бутерброди. Коли уважно приглянутися до євангельських описів, то можна помітити, що кожне чудо, яке вчинив Ісус, розпочиналося з проблеми. Так, саме з проблеми. Господь не чинив чуда, якщо не було якогось браку, потреби, хвороби. Одним словом, проблеми. Тому якщо у тебе є проблеми, ти кандидат для Божого чуда. У тексті легко помітити двох апостолів, ба навіть дві постави, що вони їх презентують. Филип зосередився на тому, чого вони не можуть і чого вони не мають. На 200 динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав. Вимовляючи ці слова, Филип скоріше за все не мав такої суми при собі. Адже 200 динаріїв – це заробітна плата за 200 днів. Часто ловлю себе на подібному мисленні. Цього не можу, того не маю. Що робити? Звернімо увагу на іншого апостола, Андрія. Він знайшов якогось хлопчину, в якого було 5 хлібів і 2 рибини. Небагато, але, мабуть, краще, ніж 200 динаріїв, яких і так не було. І це небагато, ба навіть ніщо, в руках Ісуса стає чудом. Господь, перш ніж помножив хліб, воздав хвалу, єврейська молитва благословення Бераха, а потім роздав хліб і рибу. Напевне, такий опис є анонсом Євхаристії, але не тільки. Це також проста біблійна вказівка. Коли прославляєш Бога в якійсь життєвій пустелі, а те, що в твоїх очах є чимось незначним, віддаєш у Його руки, Він сотворить чудо для тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.